Продається добротний будинок, який ідеально підійде для великої родини. Він розташований в тихому та мальовничому куточку Хмельницької області, неподалеку від заповідної території Подільські Товтри. Будинок теплий, його стіни збудовані з каменю, а дах покритий шифером. Хата має 4 затишні кімнати, які знаходяться у чудовому житловому стані. Окрім житлових кімнат, тут є велика веранда та коридор. Туалет знаходиться у дворі. Для будинку характерні висока стеля, великі вікна, пофарбовані в світлі кольори рівні стіни та покрита лінолеумом підлога. Тут залишаються меблі та побутова техніка, холодильник, плита, пральна машина та духовка. У будинок проведений газ та електрика. Опалення твердопаливне пічне. В хаті є підвал, де можна розмістити котельню або зробити інше функціональне приміщення. Є затишний двір, на території якого розташовані гараж, погріб, сарай та невелика кухня. Також є велика земельна ділянка 35 соток і молодий сад з фруктовими деревами. Будинок знаходиться в пішій доступності від такої інфраструктури, як школа, дитячий садок, магазини, відділення пошти та кіоск. Недалеко від нього знаходиться зупинка громадського транспорту, на якій зупиняються маршрутки до Кам'янець-Подільського. До міста всього 12 кілометрів. Будинок має вихід до лісу. Також недалеко від нього знаходяться озера, де можна порибалити або просто відпочити як тілом, так і душею.
Вартість цього будинку становить 14 500 доларів. Це хороший варіант для людей, які мріють жити в тихому місті поряд з гарною природою. Посилання на це оголошення ви знайдете в описі до відео. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб отримувати інформацію про вигідні пропозиції на ринку сільської нерухомості України. Бажаю вам успіху в пошуку будинку вашої мрії.